Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання. Бог, який викупає. Ісаї сорок три один. Не бійся, бо я тебе викупив. Для ілюстрації під час проповіді я підійшов до чудової картини, яку художниця створила на церковній сцені, і провів темну лінію посередині художнього полотна. У церковної громади від здивування перехопило подих. Водночас художниця просто стояла і спостерігала, як я спотворив те, що вона створила. Потім, обравши новий пензель, вона з любов'ю перетворила зіпсовану картину на ексклюзивний витвір мистецтва. Відновлення картини нагадує мені про Божу працю, яку Він може здійснити в нашому житті, коли ми його руйнуємо. Пророк Ісая докорив ізраїльтянам за їхню духовну сліпоту та глухоту і водночас проголосив надію на Божий порятунок та викуплення. Не бійся, бо я тебе викупив. Те саме Він може зробити і для нас. Навіть якщо ми згрішили, Бог нас прощає і відновлює, якщо ми каємося у гріхах і звертаємось до Нього. Ми не можемо створити красу з безладу, а Господь Ісус може. Добра звістка Євангелії полягає в тому, що Він викупив нас своєю кров'ю. Книга Об'явлення стверджує, що в кінці Христос витре наші сльози і все обновить. У нас обмежений погляд на нашу історію. Однак Бог, який знає нас по імені, зробить наше життя ще більш прекрасними, ніж ми могли собі уявити. Якщо ви вже викуплені через віру в Ісуса, тоді ваша історія, як картина, має славне завершення. Якого безладу ви наробили? Що Бог надав для вашого відновлення і викуплення? Помолимось. Дорогий Ісусе, дякую, що ніколи мене не залишаєш. Я покладаюся на Тебе і прошу, будь ласка, віднови те, що я зруйнував. Амінь. Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний». Поділіться з нами вашими думками, коментарями та свідоцтвами на наших сторінках у Facebook та Instagram.